Наші витрати за тиждень. Давайте відкривайте свої банки, показуйте.
О, хто перший?
Давай, витрати, да? Ну давай я перше скажу.
Давай.
Витрати за от, е, тиждень сімдесят два п'ятсот.
Чого? Та ти за тиждень майже дві тисячі доларів потратив.
У мене сорок три тисячі.
В тебе косарь баксів.
Е, у мене шістсот одинадцять гривень в приваті.
Що по от, е, статистиці, то я пере-, переказів зробив на двадцять дві тисячі кудись і готівку сняв собі двадцять тисяч.
У мене розваги та спорт сімнадцять тисяч.
В мене...
В мене сімдесят дві тисячі витрати за тиждень, але в мене це, е, я зняв готівку двадцять тисяч і я, е, робив перекази на картку, бо ми летимо за кордон, то я Волчанський скидав гроші. А все інше це таргет Фейсбука.
В мене двадцять шість тисяч це перекази.
За тиждень?
Е, да.
Добре.
Я, це зарплати були і так далі. Одяг та взуття е, майже десять тисяч, спорт три п'ятсот, ну і там по тисячі, по дві якісь продукти, все.
Е, как би сорок три тисячі витрачено, з яких сімнадцять тисяч на спорт.
Купив протеїни, гейнери всякі, да?
Ні, це я заплатив за вас вчора в тирі за всі. І три рази сходив на тренування. Все.
А, то, то ми всі разом ходили в тір, ну да.
Ну да.